Сьогодні ввечері давайте разом шукати вічних істин. Ви дивитесь програму «п'ять хвилин для вічності». І я, ведучий програми Володимир Гриневич, вітаю вас. Пам'ятаю, як часто у дитинстві ми всією сім'єю виходили на природу. Коли я став дорослим і часто подорожував, у новому місці мені подобалося відвідувати собори. Сьогодні, коли молоді люди йдуть гуляти, їм рідко коли приходить в голову ідея піти на природу або оглянути красиву будівлю. Більшість прямує в торгові центри, щоби подивитися на достаток товарів. Так, сучасні величезні торгові центри замінили вчорашні собори. Це святилища, де поклоняються Богові споживання. Там вчаться віддавати почесті перемінам та новизні. Не можна сказати, що все це однозначно погано. Проблема полягає в змінах цінностей, що відбуваються у свідомості молодих людей. Купувати речі – це нав'язлива ідея нашої культури. Якщо ми чимось володіємо, то думаємо, що щось зможемо контролювати. Якщо можемо контролювати, думаємо, що це принесе нам більше задоволення. Ця ідея є ілюзією. Коли бажання здобувати опановує людьми, втрачається почуття поміркованості. Головний принцип, яким ми повинні були б керуватися, не купувати те, в чому немає необхідності, не змінювати те, що ще добре працює, не бігти за модою, рекламою, які переконують, що тільки щось нове принесе нам щастя. Все це ілюзія. Багато людей піддаються спокусі штучного і тимчасового. Сумно бачити, як вони втрачають ідеали в прагненні володіти скороминущим. Ми живемо в умовах глобалізації, де кордони логічного та раціонального стираються. Я бачив молодих людей, що приходили у відчай від того, що не змогли купити останню комп'ютерну гру чи записаний співаком диск. Бог хоче, щоб ми були щасливими і не захоплювалися тим, що скоро минає і не є вічним. Христос сказав: «Злодій тільки на те закрадається, щоби красти і вбивати та нищити. Я прийшов, щоб ви мали життя і подостатком, щоб мали».
Щастя, запропоноване Ісусом, не досягається шопінгом чи гонитвою за модою. Це щастя можна отримати тільки через прийняття цінностей і принципів, які перевершують прагнення жити згідно з модою на тимчасовій землі. Можливо, сьогодні молодим людям важко наблизитися до Христа, адже вони не знають, як купити те, що Він пропонує, але ціну вже заплачено, кров Ісуса Христа пролита за наше щастя. Просіть Бога, щоб Він дав вам мудрості залишити осторонь все поверхневе і зосередити своє життя на тому, що дійсно важливе. Помолимось. Дорогий Господь, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти зосереджуєш нашу увагу на вічних цінностях. Допоможи, Господи, присвячувати час, щоб ці вічні цінності могли бути притаманними нам щодня. Благослови молодих людей і допоможи, Господи, їм наближатися до Тебе щодня в їхньому житті. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, тільки наближившись до Христа, ми можемо бути щасливими. Вашій увазі пропонуємо заочний курс біблійних уроків «Нове життя». Для того, щоб отримати їх, вам необхідно написати або зателефонувати нам. Наші контакти вказано на екрані. Нехай Бог буде з вами. Бажаю вам гарного вечора. До побачення.